Цієї неділі в Україні робітники металургійної та гірничо-видобувної промисловості відзначатимуть професійне свято. Левова частка підприємств припадає саме на Дніпропетровський регіон.
Новомосковський трубний завод навіть сформував цілі династії металургів. Вітання заслужені представники найспекотнішої професії вже почали приймати від свого депутата Миколи Солошенка.
Напередодні професійного свята Петро Ремезок приймає вітання з днем народження. Сьогодні йому 80 років. Більшість життя чоловік присвятив саме Новомосковському трубному заводу. Зараз він завідує радою ветеранів НТЗ, яка налічує близько тисячі людей. Привітати металурга приїхав народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко. Зустрівся він ще з однією людиною-легендою Василем Кравченком. Якщо скласти разом кількість років, які пропрацювали на заводі усі його рідні, у сумі вийде аж цілих 5 століть.
Батько до війни працював у листопрокатному цеху, листи розривали. Брат старший робив на заводі, дві сестри працювали, син робить, зяті. Всі родственники, зв'язані близько в это, всі працюють і зараз на заводі.
Професійне свято металурги Новомосковського трубного заводу зустрічають з успішними результатами. Розповідають, минулий рік був насиченим і вдалим, плани на наступний ще більш амбітні.
Мы буквально где-то недели две назад сдали бытовой корпус, три этажа для людей. Увеличились у нас производственные показатели где-то процентов на 10. Цех работает, у нас цех работает по двухбригадному графику, но загрузка 100%, то есть полностью цех работает.
Разом з Василем Кравченком народний депутат України і сам заслужений металург, колишній директор НТЗ Микола Солошенко пройшлися цехами заводу та згадали свої трудові будні. Металург, розповідають, не просто професія, а частина вогняного серця.
Я действительно металлург, причем отец у меня металлург, брат родной, старший брат металлург. Это династия. Я хочу в наш профессиональный праздник Дня металлургов поздравить всех металлургов, людей огненной профессии с этим замечательным днем. Пожелать им самое главное, наверное, это все-таки крепкого здоровья, в семьях, чтобы было благополучие, побольше заказов.
Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.